Матеріально-технічне забезпечення правоохоронних органів – один із найважливіших факторів у їхній роботі, а особливо у важкопрохідних гірських районах Прикарпаття. Напередодні райвідділ У М В С Косівського району отримав у своє розпорядження новий спецавтомобіль «Хантер». Він є сучасним нащадком радянських УАЗів, має краще устаткування та технічні характеристики.
Райвідділ завжди потребував обновлення в техніці такого характеру, як цей «Хантер». Він буде використовуватися дільничим інспектором, старшим дільничим інспектором, буде обслуговувати гірські населені пункти, і це велика допомога. Сімейні скандали, дебоші, лісопорушення, на любі виклики, які є пов'язані, дзвонить наше населення.
Також косівські правоохоронці отримали три нові персональні комп'ютери. Уся ця техніка з'явилася за допомогою народного депутата України Василя Чуднова. Він особисто звернувся за підтримкою до міністра М В С.
Щиро вірю в те, що і ці новенькі автомобілі підвищеної прохідності, у вас «Хантер» і нові комп'ютерні робочі місця суттєво допоможуть працівникам і Косівського, і Верховинського райвідділів міліції у їх, ну, насправді нелегкій роботі по забезпеченню правопорядку в наших гірських населених пунктах. Ну і, звичайно, при розкритті злочинів і затриманні злочинців.
Подібний комплект нової техніки, автомобіль та три персональні комп'ютери отримали і правоохоронці Верховинщини. Тут переконані, з новим джипом дільничні інспектори зможуть значно якісніше та оперативніше виконувати свою роботу.
Старі машини, вони не витривалі, ну, виїзд на далекі гори, то не можемо їхати на старих машинах, поломлюється. А так нову, нову машину, дуже хороша машина, дуже там взагалі оборудована вона нормально.
Більшість автопарку правоохоронців Косівщини та Верховинщини є морально застарілою, адже деяким автомобілям більше двадцяти років.